Вони знову... Мені теж кажется, що він з Білика. Где-то они видео снимали. Як артист. Та я не знаю ни одну пісню. Як ар- <laughs> Наколота кукла Барбі, блядь. Я когда Зіброва гляну, мені аж смішно. Як справи? Нормально. Де ваший птах? Хто улюблений? А Хрещатик, хто Хрещатик? Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій. То Хрещатик, то Хрещатик, а липи цвітуть, духмяні, духмяні. Оце таке. Більше не знаю. Марина, любов моя єдина, це вже не знаю. То бубл, бубл і, і, і липи співаю. Ой, блядь. Липи це бобул, значить що? Про Крещатик, значить. Мозговой хорошо пел, там, артиста. Золото Карпат не знаю. Липи Бобул про Марину. Я не знаю. Я вже поняв, що це Бобул співав. Хватить повторяти. Одне й те саме. Один з поперед одного. Повторяють і повторяють. Вже побачили, що написали, чого ви пишете не те саме? Що заїло чи що? А Золото Карпат Гіга співав. Такі півці у нас. Гіга, блядь. Ой, хуїга. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Ось така пісня. Та ні, які в нас півці, господи, це ну, краще. Ой, смотрел, господи, Тину Кароль. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Десь вона за границей співає Тіна Кароль. Якусь англійську пісню. Та-та-та-та-та-та-та. Я это, те саме, одне те саме, що то вообще повторяю. Я не знаю, які там слова були. А-та-та-та-та-та-та. А-та-та-та-та-та-та. А-та-та-та. Ёб твою мать, США. По-моему, только она тащилась от себя.
Де вона, я не знаю, співала. Це просто пиздец. От, знаєте, руками дергала, а руки так плохо трясутся. І в коментарі зайшов, а нам кажуть: "Боже, як некрасиво трясуться в неї руки", знаєте. Ну от не потягнути так, як у мене. Як у мене. Ось такі в неї прекрасний спектакль. Я был, идите. Ну, як ото находив Тіни Кароль. То танець якийсь дурацький. Танцювала, танцювала, потім взяла себе, облизала, помните, щось по груді провела, щось вообще ужасно. У неї щось таке, да вискакує от у Тіни Кароль. Якесь таке, знаєте, колхозне, що то вилазить. От таке, що то якесь Д К, блядь, і в то в Д К так не зробить певиця якась. Ну, і таке щось вискакує, як з привітом. Ну, яке, да, я видела, да, от таке, ну, так. <laughs> І знаєте, де работать? Оце в серіалі «Сопрано» там голі танцювали в, в стриптиз-клубі. Оце туди. Ну, что-то колхозное, скажи, согласитесь. Добрый вечер, Надия. Ну, вот согласитесь, что-то такое, вроде как она и успешная, и талантливая, и с голосом хорошим. Но вот буває, як вичуде щось, як вроде як, блядь, з луни свалила. Знаєте, танець якийсь дурацький, що-то таке, як та себе веде. От, е, Полякова моргає вічно в зал, непонятно кому, типа подмігує, як штамп. Ото. Круче всех это Лобода. Жінка с характером. Лобода лучше всех. Она делает шоу, она такая вся в себе. Она вообще, вот у нее именно шоу. Она вот Лобода шикарная. Лучше всех до Лободы им далеко. И Поляковой, и Тине Кароль. Им далеко. Вот, к сожалению. Хотя голос у нее слабее вот их двух. И у Тины хороший голос, и у Поляковой хороший голос. Ну вот да, шоу, понимаете, ну вот Полякова классно, все там она как бы э, энергичная, все. Ну вот оно одно и то самое, какое-то не, то, не, не, не то, что уже. Ну, Кузьмиш уже нема.